Є знижки на Фервекс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Неначе кит з глибин океану. Так у небі над Польщею з'являється найбільший літак у світі «Мрія». Мрію завжди з захватом та цікавістю чекали сотні людей по всьому світу, щоб побачити цього гіганта наживо. Адже такий літак був лише один. Довжина літака вісімдесят чотири метри, висота вісімнадцять метрів, а вантажопідйомність близько двохсот п'ятдесяти тисяч кілограмів. І декілька останніх років, завантаживши повне своє черево різними медпрепаратами та засобами захисту, велетень рятував світ від ковіду. Але двадцять сьомого лютого двадцять другого року саму мрію врятувати не вдалось. Літак знищили російські окупанти, які намагались захопити аеропорт у Гостомелі. Аеропорт Гостомеля став не просто так одною з головних цілей росіян при спробі захопити Київ. Його інфраструктура дозволяла приймати великі літаки. Саме тут була домівка найбільшого у світі транспортника «Мрія». А великі літаки – це не тільки цивільні борти, а й військово-транспортні, здатні перевезти велику кількість особового складу та військової техніки. Тому бої за летовище були чи не найскладнішими за весь час Великої війни. Але чому ж «Мрія» не була евакуйована, наприклад, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого – питання, яким зараз займається ес бе у. Чи буде нова «Мрія»? Та коли і хто допоможе з її відбудовою? Розмови та чутки навколо цієї теми крутяться вже майже два роки. Проте...
Це все дурні чутки, не просто чутки, а дурні чутки. Бо для того, щоб е, будувати такий літак, потрібно відповідні площі і потужності. Назвіть мені завод у Східній Європі, який здатний а, забезпечувати будівництво, складання, комплектацію такого літака.
Хоча надію про нову мрію майже рік тому дав генеральний конструктор Д П «Антонов» Владислав Власик, який розповів нашим колегам з Т С Н, що окрім розмов, фахівці на основі брата-близнюка «Мрії» хочуть побудувати новий український символ.
Йде стадія проєктування. Наразі ми сформували вже попередній технічний вигляд оновленого літака. Ми розуміємо, що літак ан двісті двадцять п'ять повинен бути модернізований. Тобто відновлювати його в тому стані, в якому він був сертифікований, це, ну, недоцільно.
Але на думку авіаексперта Валерія Романенка, відновлення мрії в цілому недоцільне і в сьогоднішніх реаліях малоймовірне.
В часи війни відновлювати мрію нема сенсу. Хоча там є фюзеляж, але він пустий. Це потрібно, ну, кілька сотень мільйонів доларів мінімально, а загалом до півмільярда доларів. І е, перша мрія, вона економічно себе практично не виправдовувала.
Тобто загалом а, вона літала, вона привозила, вона встановлювала рекорди, але польотів за рік було десять, ну дванадцять максимум. Якщо ми почнемо відновлювати цю мрію, ну треба, по-перше, розрахувати, за скільки років вона себе окупить. Так от, за тим рівнем доходів, який давала перша мрія, вона не окупить себе ніколи. Взагалі ніколи.
Хоча були й розмови про те, що цю величезну суму для відбудови літака «Мрія» можуть надати нам партнери. Але хто та скільки, конкретики нуль. Тому, скоріш за все, символ нашої авіації, нова українська мрія, в найближчому майбутньому житиме лише як проект на папері.